Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. В особистому житті, що у вас буде завтра? Угу. Буде прийнято рішення от, про завершення, про вихід з якоїсь ситуації, про закриття якоїсь ситуації. Але це тільки тому, що вже от просто щось нема чому продовжуватись ось так. Нема що там, ну як, знаєте, от тягти далі з собою. Коли ви кажете собі або ще комусь в своєму оточенні, що все, ну, мене тут більш нічого не тримає. Я тут отримав чи отримала все, що мало бути, і все інше мене більш не цікавить. Я йду далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. А тут дійсно, дивіться, хтось вийде з е, трикутника. Так більш не хоче. Не хоч, не обов'язково трикутника, хтось вийде з відносин, які ви вважаєте, ну, от знаєте, легкими, без обов'язків, такими, що не мають продовження. Ну, вони просто, от знаєте, ви чекаєте, чекаєте чогось, нічого не трапляється, ви просто все кидаєте і кажете і собі, і тому, з ким у вас були або є поки що відносини, що все. Я не можу чекати невідомо чого і невідомо коли. Я так більш не хочу, я хочу чогось більш серйозного, значного. І взагалі от просто мені так вже набридло. От для когось це буде от така ситуація, для когось це просто поки що на рівні думок, ви поки що своєму партнеру, партнерці казати такого вголос не будете, але ви все більше і більше про таке будете мати роздуми і будете собі казати, ні, ну дійсно, я не бачу заради чого це ситуація, яка от вона, знаєте, тут нема ясності. Оце вам не буде подобатись. І невідомо, до чого ми далі рухаємось, невідомо, що тут може бути між нами далі. Я так більш не хочу. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки завтра. Угу. Бачите, закривається, але не так, щоб... Угу.
Дивіться, а тут дійсно, тут чоловік вже може так думати, що я не хочу таких занадто легких стосунків. Так, мені весело, мені приємно, але я хочу чогось більшого. І тут може бути якась пропозиція, от знаєте, як змінити, але це тільки тому, що вже от внутрішньо він себе там накрутив. Він сумнівається, що він потрібен в цих стосунках. Він сумнівається, що до нього серйозно відноситься жінка, що він взагалі має якусь важливість для неї. Тому він тут переповнений думками, почуттями. Він вже буде щось намагатись вирішити. Знаєте, коли він сам з собою вже багато, ну, таких і роздумів, і суперечок мав. А може, і має кожного дня. А от жінку він бачить такою, знаєте, більш холодною, не дуже зосередженою на ньому. В неї завжди якісь свої думки, і невідомо, про що вона там думає. Він її обирає, а вона, знаєте, для нього, ну, в його баченні, ми ж його думки зараз дивимось. А вона, е, здається, от вона просто, ну, ніби й обирає його, але, от, знаєте, ну, ніби, ну, просто пожаліла. Чи дійсно вона його обирає? Тут, тут страхів в нього чимало в голові. Буде намагатись це якось змінити, якось прояснити собі. Давайте дивитись, що жінка у бік чоловіка буде робити завтра. Ого. <laughs> Ой, да. Ну, знаєте, жінка тут буде намагатись врівноважити ситуацію. Вона не хоче потрапляти в залежність від цього чоловіка. Вона взагалі не хоче, щоб він маніпулював нею. Спілкуватись буде, але вона не готова дати йому остаточну відповідь. Ну, сказати, як, як саме вона хоче, як саме воно буде і взагалі, що тут далі робити. Знаєте, тут ситуація, в яку насправді потрапили обидва. Ситуація, яка створена двома. Коли ну, жінка тут не вважає, що щось треба змінювати. Тобто її влаштовує зараз. Жінку тут влаштовує так, як є.
Вона в цьому бачить рівновагу, вона в цьому бачить свою гармонію. Тут нема готовності зараз щось змінювати. Знаєте, навіть може казати про те, що я не бачу можливості зараз щось змінювати. Ось так тут більш показано. Тож, жінка, ну от як, навіть якщо чоловік тут поставить конкретне питання перед нею, вона не готова буде йому проголосити відповідь. Вона буде брати час на роздуми або затягувати час. Давайте для одиноких подивимось, що у одиноких буде завтра у сфері кохання. Очікування інформації, яка, знаєте, от змінить все, бо це як гром серед неба буде. Для одиноких, для більшості, бо, ну, карти зазвичай для більшості відповідають, або для того, кому важливіше за інших почути. Тож, для одиноких показано так, що, знаєте, от людина як відсікає своє минуле, але все ще чекає якихось кардинальних змін. Коли, наприклад, людина з'являється і каже, я не можу без тебе. От як хочеш, а я без тебе не можу, і давай щось вирішувати, давай щось змінювати. Тут більш таке показане. А як, а як воно в цей день буде? Ми ж на один день дивимось, як воно в цей день буде. Ну, для когось і з'явиться король кубків. Людина, яка, ну, впевнений в собі, і він <laughs> навіть довго чекати не треба буде, він швидко доволі з'явиться. Ще світлий день буде, як він з'явиться, як він нагадає про себе. Це може бути і телефонна розмова, це не обов'язково, що це особиста зустріч, але дійсно тут він, знаєте, коли, коли людина відчуває, як не вистачає вас, Дійсно не вистачає, коли йому просто зле. Тому що вас стало мало в його житті. Ви не нагадуєте про себе, ви просто десь тихенько чекаєте. Ви не пишете, ви не телефонуєте. Ви просто десь тихенько чекаєте. І оце його тяг... через це його тягне ще більше. Це, знаєте, як втрата вашої енергії, яка вже сильно відчувається. Давайте далі. Робота. Що у вас завтра буде в роботі? Угу. Бачите. Ну, дивіться, тут ситуація, яка буде пов'язана от з королем кубків. Може бути то, той самий чоловік, який для одиноких, може бути інша людина. Але тут або від нього будете захищатись, ну, щось виправдовуватись, щось, знаєте, от робити так, щоб він не мав впливу на вас. Або це навіть його будете перед кимсь захищати. Може бути і така ситуація, але тут щось буде добігати кінця, якась складна ситуація по роботі, вона буде добігати кінця. І доволі впевнена людина, цей король кубків, вміє робити знаки, як що робити, і що, на що треба звернути увагу, вміє маніпулювати людьми. Якщо йому щось треба, він вміє досягти своєї мети. Зробити так, щоб люди реагували, ну, так, як йому треба. Тож будьте уважні. Давайте далі дивитись, що вам важливо прийняти завтра. Ну, ви бачите. <laughs> Все, карти закінчились, одні ті самі буду тягти. Будьте готові, бо буде сварка. Буде щось, щось тут він таке буде казати, вам не буде подобатись. Ви не будете згодні з думкою цієї людини. Знов цей король кубків. Буде щось вам нав'язувати своє. От я, я вважаю так і крапка. Я думаю так і крапка. Е, ситуація не така, як ти собі вважаєш, не така, як ти бачиш. От, знаєте, своя нав'язлива думка. Щось буде намагатись от, представити вам таким чином, щоб Ну, от щоб ви, ну, як прийняли його якісь умови, його погляд, його точку зору. Отак тут. Ну, дивіться, бо це ж було питання, що важливо прийняти. Давайте далі. Від чого краще б за все відмовитись завтра? Вже перемішала так ретельно. Угу. Так, від чого відмовитись? Дивіться, там, де ви боїтесь якоїсь справедливості, якогось засудження, наприклад, чиєїсь думки, або боїтесь взагалі втрутитись в якусь ситуацію, яку треба б врівноважити. Все ж таки боятись не треба, бо швидко все вирішиться. Ви чи отримаєте дуже потрібну вам інформацію, або якусь ідею, яку ви далі будете, ну, можете розвинути, або це відсічете від себе якусь таку ситуацію, яка вас чи лякає, чи не дає можливості далі просуватись, розвитку не дає вам, або просто от тільки страхи дає і більш нічого. Ви можете швидко позбутись від такої якоїсь ситуації. Далі, чого вам не уникнути завтра? Чого вам не уникнути завтра? Угу. От м, завершення якоїсь такої складної ситуації, там, де, знаєте, от на вас хтось може з скандалом якимсь наступати, вам можуть претензії пред'являти, можуть взагалі якось так тиснути на вас. Ви впораєтесь, ви цю ситуацію залагодите, ви її заспокоїте, ви якусь людину тут заспокоїте. Тобто ви в цій ситуації врівноважите все настільки, наскільки це взагалі буде можливо. Ну і давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на завтра.
Угу. Прийняття рішення, розгляд можливостей і прийняття рішення. Дивіться, королева Пентаклів, ієрофант і імператор на дні колоди. Тут ситуація, ну, взагалі якась така доленосна ситуація. Те рішення, яке вам треба буде прийняти, воно непросте, але воно заради змін у вашому житті, і воно таке, що це буде, знаєте, як краще рішення з можливих. І це буде, ну, от, без сумнівів, правильно прийняте рішення. А, ну, ви не будете тут позбуватись контролю, ви будете в цій ситуації взагалі от максимально зосереджені, ви роздивитесь всі можливі варіанти, і те, як ви будете приймати рішення, це може вплинути, ну, от, навіть не тільки на вас, на всю сім'ю, на, може ще на когось. Може, це ви, наприклад, будете приймати рішення стосовно, ну, якихось людей в вашому оточенні, на яких ви маєте владу. Тобто ситуація, в якій ви будете людиною з повноваженнями. Ось так тут. Для когось ви будете спостерігати таку ситуацію, в якій тендітна жінка буде, буде мати таку владу, яку, якій будуть підкорятись. Це може бути і так для вас. Ну і все на цьому. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока.